Далі говоритимемо теж про Китай. Втім, якщо їм і пророкують бум електрокарів, то митна війна Трампа все ж далася взнаки. На виробництвах тривають скорочення. Тут варто одразу озвучити показники. Активність на заводах у Китаї в листопаді продовжувала скорочуватись до рекордного рівня. Офіційний індекс менеджерів із закупівель у промисловості становив 49,2, залишаючись нижче позначки 50, яка розділяє зростання та спад вже протягом восьмого місяця. Медіанна оцінка економістів, опитаних Bloomberg, становила 49,4. Ці показники дають перше уявлення про те, як друга за величиною економіка світу почувалася у листопаді після місяців світової торговельної турбулентності та безпрецедентного спаду інвестицій. У цьому кварталі промислове виробництво показало найменше зростання з початку року, тоді як експорт несподівано скоротився, оскільки світовий попит не зміг компенсувати падіння поставок до США. Хоча